Як ви знаєте, бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року був прийнятий в кінці минулого року. Почали ми його отримувати сьомого-восьмого січня. І хоч на вулиці було праздник, і в нас був праздник, в ратуші працювали всі для того, щоб цей бюджет сотворити, його збалансувати. Тому що ми знаємо, що за прийняттям бюджету стоїть. Поправки, зміни до бюджету поступали ще й тринадцятого січня. Ще й тринадцятого січня доводжу до вас. Ми мали можливість зустрічатися з кожним керівником галузі, і не тільки керівником галузі, а й іншими людьми, заради того, щоб узгодити всі моменти до бюджету, щоб визначитися, як нам працювати. Тому що справді наступний рік несе дуже багато реформ. І на нинішній день бюджет цей, який нам запропонувала <clears throat> Верховна Рада, вже ставить нас в рамки децентралізації. Тобто виходимо з ситуації нашої, з того, що ми заробили. І тому маємо зробити чіткий поділ, враховуючи ту субвенцію, яку надає держава для освіти, для охорони здоров'я і інше. Тому ми справді працювали і зробили. З багатьма керівниками галузей ми зустрілися, ми обговорили. Ми обговорювали це на комісіях депутатських, ми обговорювали це на депутатських зборах. Але сталися моменти, які мене дуже хвилюють і з якими я хочу вас ознайомити і хочу попросити поради. Стоїть питання про те, щоб провести громадське слухання. Я нічого не маю проти. Але є один аспект нашого громадського слухання. Якщо ми втягнемося в громадське слухання, значить це потягне відповідно час і будуть у нас проблеми в якому. Я запросив тут і керівників тих підприємств, які забезпечують нас енергоносіями. Я нічого не маю проти, будемо слухати на громадське слухання. Але я дуже хочу, щоб ви знали, чому тоді відбудеться затримка у заробітній платі чи проведенні торгів. Тому що вчора на виконкомі ми не прийняли бюджет. Окремі люди все-таки відстоюють, члени виконкому, щоб були громадські слухання. Вчора на зборах депутатських <clears throat> також постало питання провести громадські слухання. Я нічого не маю проти, я готовий, давайте будемо проводити. Але я хочу, щоб ви знали також, бюджет є збалансований, бюджет є зроблений. Я знаю, що будуть потребуватися поправки, зміни. Ми їх будемо відпрацьовувати. Але для того, щоб вам надати заробітну плату, Ми маємо у казначейство, у всі інші органи подати документ, який засвідчує, що бюджет прийнятий рішенням сесії. Інакше нам не пропустять фінансування, яке відбувається за рахунок субвенції. Це гроші з бюджету держави. Тому я вас запросив сьогодні отут, тому що о десятій годині розпочнеться сесія. На сесії буде стояти питання. Депутати голосуванням визначаться, чи ми приймаємо сьогодні бюджет, чи робимо перерву на тиждень, обговорюємо його, слухаємо його і на кінець на наступну п'ятницю виносимо. Тому, будь ласка, я готовий зараз до нормальної, конструктивної роботи, до, до гарних, зважених рішень для того, щоб ми знали, в якій ситуації ми опинилися. В такій же ситуації опинилося і місто Львів. Але від нас, починаючи від президента, уряду, парламенту і інших структур, вимагають: приймайте бюджет, щоб запустити фінансові потоки, ті, які передбачені бюджетом Верховної Ради, який прийнятий. Оце питання, яке я сьогодні хотів поставити перед вами. Є тут, крім <clears throat> мене, начальник фінуправління Оксана Романівна. Будь ласка, сюди, давайте людям дещо розповісте про ті всі ситуації бюджету і будемо шукати варіант наших нинішніх, нинішньої роботи. Будь ласка.
Доброго дня. Всім запрошую. Я вже так багато розповідала, що навіть не знаю знову, з чого починати. Справа в тому, що е,
Ближче.
сьогоднішній бюджет – це є бюджет цілком з інакшим порядком формування. Минулорічні бюджети всі приймалися завжди з надуванням для того, щоб в кінці року можна було щось трошки з державного бюджету додатково випросити. Ну і так випрошували десь до тридцяти мільйонів кожного року. А ви цілий рік жили, економлячи. Цілий рік ми е, чекали якоїсь мани небесної. В кінці року отримали тільки заробітну плату і так і переходили з боргами, ніколи не мали ні на бензину, ні на всі решта видатки, які необхідні для утримання тої чи іншої установи.
Цей рік бюджет формується по-інакшому. Цей рік чітко розділили установи, які утримуються з державного бюджету, і установи, які утримуються з місцевого бюджету. Ось це, от, як вчора мені дехто сказав, сказав децентралізація, децентралізація, немає ніякої децентралізації. Ну, можливо, нема в тому плані, що нам не дали всі податки, які ми заробляємо на нашій території. Ну, але, видно, держава також повинна з території отримувати якісь кошти для того, щоб утримувати армію, міліцію і так далі, тому подібне. Воювати треба також мати з чим. Все, що залишилося у нас, це шістдесят відсотків податку на до-, на, е, заробітну плату П Д Ф О. Було сімдесят п'ять. Тобто п'ятнадцять відсотків вже забрав державний бюджет собі. Ну, натомість, натомість вони дозволили нам своїм законом, вірніше, пода-, е, податковим кодексом, єдиний податок зараховувати до загального фонду. Це цей податок, який йшов завжди на бюджет розвитку, на ремонти наших доріг, на ремонти наших будинків, на ремонти установ, врешті-решт, медицини, освіти і культури. На сьогоднішній день цей бюджет не буде мати таких надходжень, як були кожного року. Ми мали по шістнадцять мільйонів, по сімнадцять мільйонів. На цей рік це буде десь півтора, півтора мільйон вісімсот, не більше. Натомість за рахунок єдиного ми зможемо трошечки краще утримувати установи місцевого бюджету. Це є порядка чотирнадцяти мільйонів плюс до загального фонду. Крім цього, в загальному фонді пропонуються нові податки. Це є
Вас перестане чути взагалі. Або ви голосніше, або до мікрофон до себе.
нові податки, це є акцизний податок. Акцизний податок – це податок на алкоголь, тютюн, паливо-мастильні матеріали. Від реалізації цієї продукції реалізатори будуть сплачувати акцизний податок. Це є п'ять відсотків. Крім цього, податок на нерухомість вводиться в цьому році, однак надходження будуть в кінці цього року, і тому в цьому бюджеті ці кошти не враховані. Податок на нерухомість і акцизний податок ще будуть розглядатися додатково. Вони будуть прийматися окремим рішенням. По ньому буде розказувати наш <laughs> начальник відділу економіки. Я вам тільки сказала, з чого формуються доходи місцевого бюджету.
Сформували ми доходи чітко по фактичних надходженнях минулого року. п'ять відсотків акцизного ми порахували по відділу статистики, у них є дані, скільки реалізовано алкоголю, тютюну і паливо-мастильних матеріалів на нашій території. З цього взяли п'ять відсотків і маємо, скільки надійде акцизного податку в цьому році, в дві тисячі п'ятнадцятому році. Сформований бюджет по доходах чітко не надутий. Якщо минулого року ми надували двадцять чотири мільйони, цього року це є повністю фактичні надходження, які мають надійти на нашу територію. Не завищені і, надіємося, може навіть трошки занижені. Бо якщо занижені, ми перевиконаємо і зможемо переглядати в подальшому бюджет. І це буде залежати також від того, як ми приймемо зараз податок на нерухомість і всі решта податки. Що хотілося б наголосити на видатках? Так, дійсно, видатки тепер складаються з двох частин. Одна частина – це є субвенції з державного бюджету, вони йдуть тільки дві – медична субвенція і освітня субвенція. Вона сама за себе говорить, для кого ця субвенція йде. Ця субвенція не має права використовуватися на видатки інших установ, вона є чітко е- скерована за призначенням. Єдине, що змінами до законодавств України передбачено, що органи місцевого самоврядування можуть доплачувати, наприклад, освітянам харчування дітей перших-четвертих класах, це за наявності фінансового ресурсу місцевих бюджетів, пільгові категорії харчування, борги за попередній рік, тому що повинні всі мати якісь джентльменські відносини, так, у когось є свої борги. По медицині ми можемо е, профінансувати безкоштовні ліки для пільгових категорій, е, харчування у медичних закладах і е, борги е, попередніх років, попереднього року. Все абсолютно було виконано. Тобто установи місцевого бюджету були забезпечені в повному обсязі заробітною платою, енергоносіями та іншими поточними видатками, але на рівні дві тисячі чотирнадцятого року. Признаю. Крім цього, враховані борги дві тисячі чотирнадцятого року. Як ті установи, які отримали цифри, по крайній мірі зауваження були тільки невеличкі, тому що якщо брати по великому рахунку, Забезпечили все, що могли по максимуму. Можна було би і більше. Однак у нас є такі, я ще раз говорю, галузі, як освіта, по субвенції їм не забезпечили в повному обсязі їхнє отримання. Чому? Тому що е, за-, закладається ця цифра, ніхто не, не дивиться, скільки шкіл, як вони заповнені ті школи. Е, там наверху, видно, в міністерствах це не хочуть розглядати. Дають на одного учня. І ця школа, яка заповнена на потужність тридцять відсотків, зрозуміло, що вона не буде повністю забезпечена субвенцією. Тому то і проситься та децентралізація для того, щоб спонукати школи по максимуму заповнювати <laughs> свої приміщення або об'єднуватися з іншими школами. Тому що, якщо буде децентралізовано, зрозуміло, що на кожного учня так само дадуть утримання в школі, і питань немає. Як держава ставить питання, так видно і буде. Так само це ж саме стосується медицини. Наша медицина дуже розширена. Я не можу сказати, що вона не кваліфікована. Вона висококваліфікована. Однак поряд з нами знаходяться території, які також мають заклади медицини, яким також дається ця субвенція, однак їхні хворі лікуються у нас. Ви знаєте, що ми лікуємо тридцять відсотків пролікованих всіх хворих з інших територій. Це виходить на двадцять два мільйона пролікованих іногородніх хворих. З них п'ять мільйонів нам повертають тільки райони. Решта просто-напросто ігнорують і не хочуть повертати нам ці кошти. Єдине питання, що зараз стоїть питання в керівництва, що все-таки вийти на район, тому що у них зайва, зайва сума субвенції, вони її не зможуть використати в повному обсязі, так, по крайній мірі, виглядає, що можна у них в районі ще попросити додатково кошти. Що може, що буде зроблено, тільки не знає тільки результат. Ось така, такий був підхід, така ситуація була до формування цього бюджету. Повірте, зміни йшли кожен день. Не в тому плані, які цифри, ми знали свої доходи, не було в цьому питання. Питання було в тому, що бере на себе державний бюджет, а що має платити місцевий бюджет за наявності того ж ресурсу. І тому ми очікували ті зміни до законодавства про освіту, де чітко воювали за харчування дітей в школах. За, теж стояло питання щодо матеріальних допомог на оздоровлення, і освіта, і медицина, і культура всі Зрозуміло, що ми не могли е, чітко розраховувати ті суми, поки ми не знали, що закладено в субвенції. Коли вже законодавство отримали, ми знали, що розрахувала держава, що можемо додати ми, тобто за рішенням, знову ж таки, депутатів, е, які будуть розглядати це питання. Бюджет дійсно збалансований. Ми доходи не зависили і видатки не дали більше, ніж доходи, тобто він не є дефіцитний. Але він не є профіцитний, щоб ми могли передати в бюджет розвитку кошти і ремонтувати приміщення. Це є від'ємний результат цього балансу. Однак на цей рік, однак на цей рік у нас є резерв.
Оксана Іванівна, голосніше говоріть, бо там не чутно.
Резерв, який створений в попередні роки по бюджету розвитку. За рахунок цього резерву ми зможемо жити. Тобто шістнадцять мільйонів, які в нас є перехідні з минулого року, ми зможемо уточнювати, але в наступному місяці, в лютому, з попередніми розглядами, громадськими слуханнями, ви будете вирішувати, хто і що будуть ремонтувати в нашому місті. Чи це будуть дороги, чи це будуть дахи, чи це будуть охорона здоров'я, чи освіта, чи культура. Це вже ваше рішення. Заявок є дуже багато, на шістдесят шість мільйонів, у нас тільки шістнадцять мільйонів, так що поле для діяльності є дуже велике. Ось це все, що я можу сказати вам про бюджет. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, може щось я не сказала, я сказала тільки в загальному. І повірте мені, робота проводилася дуже велика, тому що дійсно ми не просто то, що працювали. Інколи в тому інтернеті вже вишукували, що тільки можна і не можна, тому що, чесно кажучи, скривали навіть те, що прийняли вночі. Тому мусили очікувати, коли ж воно на кінець-то вийде в світ Божий. І коли «Голос України» надрукував все законодавство, тобто і податковий кодекс, і бюджетний кодекс, і закони про внесення змін до інших законів України, от вони тільки дали нам правила гри. Їх було дуже швидко можна зробити. І ми це зробили. Подали, розглядали, зокрема з кожною галуззю. Кожен керівник галузі виходив до своїх керівників. Я знаю, що і охорона здоров'я проводила свої слухання, я знаю, що і освіта проводила свої слухи, і відділ культури проводив слухання. Тому я знаю, що ні одна установа бюджетна не знає, як вона буде жити. Мені здається, що вже знають всі правила гри цього бюджету. Єдине тільки, що хочуть ще, щоб послухала громадськість. Я зрозум-, я розумію, що громадськість по цьому загальному фонду не живе, живете ви, бюджетники, по цьому загальному фонду. Громадськість єдине, що може по розвитку знати, де що ремонтується, і повинна знати, чи вона буде ходити по дорогах з ямами, чи, вибачте мене, по ремонтованих, це я знаю. Ну, але то, що Як закладена вам зарплата і чи ви в повному обсязі за, е, забезпечені енергоносіями, ну, то вже буде робота суто ваша. Якщо є запитання, будь ласка, я можу дати відповідь.
Є таке чи запитання, чи пропозиція. В Дрогобицькому педліцеї е, знаходиться є- є- їдальня, вона знаходиться в приміщенні гуртожитку пединституту. Там приблизно штат два, три чи три кухарі, прибиральниця, і годуються діти з інших е, регіонів, тобто зі Стрийського, зі Самбірського, не з Дрогобича. Чому Дрогобич має, Дрогобицький бюджет має утримувати цю е, їдальню? Це має йти вже для економії якісь там кошти. От, перевірте, будь ласка, і я думаю, що нема потреби за- закрити.
Ми не отримуємо їх їдальні. Їдальня є педуніверситету, і це є чітко видатки педуніверситету. Ми їх не отримуємо.
А то з державного?
Ще одна. Зараз я перепрошую. Оксана Романівна не згадала про один такий нюанс. Ви знаєте, що у нас є три школи. Три школи, які були на утриманні соцстраху. Це школа велоспорту.
Спортивні.
Оксана Романівна, дозвольте я. Олімпійського резерву. «Медик», яка підготувала не одного чемпіона по велоспорту, школа «Спартак» і школа «Синевір». Оскільки соцстрах припиняє своє фінансування тих трьох шкіл, вони впали на нас. Постало питання, або ми їх забираємо, або ми їх випускаємо з поля зору, і вони залишаються без нічого. Тобто взагалі будуть втрачені. Зрозуміло, що сівши за круглий стіл разом з їхніми керівниками і колективами, не могли ми залишити їх поза увагою. Тому до останньої хвилини проробляли всі варіанти для того, щоб врятувати. Це йдеться в першу, шко-, в першу чергу про школу «Медик», велошколу, другий про «Спартак». Інша проблема про Синевір, поки що ми тут працюємо, тому що ми не можемо всіх повісити на себе.
Синій.
Бо ще є одне питання, дуже важливе. Нам вже на нинішній день ставлять завдання забрати ансамбль «Верховина», а це майже три мільйони. Вони колись були на бюджеті області, але через незрозумілих причин не довели свої правові моменти в юридичному плані до належного чину. І по нинішній день оце поставило їх в сумнів. І тому область вже поставила вимогу до нас, щоб ми їх забрали. три мільйони ще. Я наведу простий приклад. <clears throat> Велошкола «Медик» – це п'ять з половиною, п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень в рік на утримання. Це гроші наші, ви мусите це зрозуміти. І ми шукали, але ми виходили з тої ситуації, що це вкрай необхідно, щоб врятувати ту школу, тому що вона має відповідні традиції, відповідні набутки має.
Тому нині ми йдемо до вас з бюджетом не просто отак, голим, а з тим бюджетом, який збалансували, де зуміли порадитися, знайти ті варіанти, щоб забезпечити всіх. Отака ситуація. Будь ласка, ще запитання.
І ще, я ще хотіла сказати на рахунок власне спортивних шкіл, взагалі за позашкільних закладів освіти, в, в основному спортивних. Завдання нашої держави, по крайній мірі так вони ставлять питання, що і розробляють постанову Кабміну, наскільки я зрозуміла, щодо батьківської плати по тих школах. Ми не ставимо питання, що зараз ми будемо вимагати і забезпечувати тільки наполовину ті школи для того, щоб решта платили батьки. Наоборот, ми забезпечимо їх тими коштами в повному обсязі, в якому їм їх необхідно. Єдине, що одна школа «Спартак», яка на сьогоднішній день просто орган-, займається організацією тренувальних заходів, а у нас є відділ, який займається цією ж організацією, тут стоїть питання дублювання функцій, і це тільки розглядається. Але е, всі необхідні заходи культури і спорту забезпечені в цьому бюджеті. Я не можу більше сказати щодо переліку
Ще запитання, будь ласка. Прошу.
Все нормально. Оскільки бюджет не прийнятий, ми живемо по одній дванадцятій минулого року, по цифрах. На даний час наш бюджет перейшов з боргами, наприклад, по освіті там є чотири мільйони сто тридцять чотири, по культурі, по охороні здоров'я. Не маючи постійного бюджету, як ми можемо погасити дані борги за харчування дітей, бо в школах воно не розпочалося, бо п'ятсот тисяч боргів за минулий рік. І чи зможемо ми оплатити по тимчасовому кошторису вартість енергоносіїв, які зросли практично в два, а то й в два і три десятих рази?
Ну, е, питання слушне. Е, тут є два, дві такі загадки. Перша загадка: наші надходження складають тільки шість мільйонів в місяць, а наша потреба п'ятнадцять мільйонів, тобто решта складає субвенція освіти і медицини. Якщо шість мільйонів ми зможемо забезпечити установи місцевого бюджету і не поступить субвенція державного бюджету, тому що, наскільки я знаю, стоять правила гри так: є бюджет, є кошти, нема бюджету, нема коштів. Якщо так не буде стояти питання і субвенція прийде, значить ви будете забезпечені, тому що субвенцію мож-, зможете використовувати, це буде на вашому рахунку, використовуйте. Якщо ж ні, то ми зможемо вам тільки забезпечувати харчування, то що ми фактично вам додали до вашої цифри, і борги, якщо вони у вас в одну дванадцяту всі все одно не війдуть. В одну дванадцяту вони не входять. Якщо б був прийнятий бюджет, можна було б платити більше, а якщо по одній дванадцятій – ні. Тому що, чесно кажучи, бюджет сьогоднішній до одної дванадцятої набагато більший, ніж одна дванадцята минулого року.
Е, я перепрошую, тут є представники, керівники газової служби управління і е, е, цього електронагляду. Є? Василь Васильович, є? Дмитрий. Я попрошу, якщо можете, керівник газового управління, будь ласка, кілька слів з приводу тої ситуації, в якій ми зараз знаходимося.
Добрий день, шановні колеги. Шановні колеги, в нинішній час, <clears throat> коли бюджету на сьогоднішній день Дрогобицької міської ради нема, є певні труднощі проживання бюджетними установами січня, лютого місяця. Тому взаємовідносини між бюджетною організацією та ПАТ «Львівгазом» є договором відзначені, де до кінця січня бюджетна організація Дрогобицької міської ради повинна сплатити за енергоносії, за газ, якщо бюджету не буде. Мільйон це, п'ять копійок чи дві гривні, але сплати не буде. Тому гарантувати в цьому залі, що в лютому місяці буде газ у бюджетній установи, я не візьму на себе це. Ви знаєте, яка ситуація складається зараз в державі по відношенню газу. І тому моє прохання з порозумінням віднестись до прийняття бюджету і рухатися в цьому напрямку для того, щоб могли, могли ми сплатити кошти за використання газу. А не в залежності це п'ять мільйонів, це сто тисяч чи дві гривні. От так, так, таке моє бачення, таке моє бажання взяти на себе е, безвідповідально е, споживання і відпуск газу безоплатно, я, на жаль, не можу.
Зрозуміло, добре, дякую. <clears throat> Дякую.
Я вибачаюся, можна я ще одне скажу? Вчора було задано одним депутатом запитання, як так, як ви так збалансували бюджет, що е, минулого року вам надходило набагато менше, і ви завжди казали, що вам не хватає, не хватає, а в цьому році при наших же надходженнях, тобто чітко наші кошти, ми нічого не збільшуємо і е, не залучаємо фактично, як ви змогли збалансувати бюджет?
Ближче до мікрофона, будь ласка.
Відповідь у моїй таблиці. Я роздала кожному депутатові. Якщо минулого року ми отримували дотацію вирівнює сто тринадцять мільйонів, то цього року субвенція на забезпечення освіти і медицини складає сто п'ятдесят шість мільйонів. От вам різниця. І тому ми можемо жити тепер спокійно. Тобто ми з місцевого бюджету не менше даємо освіті і медицині.
Все, є якісь запитання?
Прошу запитання, будь ласка.
Світлана, а чому ви кажете, що тільки субвенція стосується освіти і медицини, а культура?
А культура, ви тепер повністю місцевий бюджет.
Ще раз.
Ви повністю фінансуєтеся з місцевого бюджету. Якщо раніше на вас йшла дотація вирівняння, якщо раніше на вас була контрольна цифра, то тепер ви, терцентр, соцзахист повністю йде на утримання місцевого бюджету.
Ну, тоді принаймні хай би держава брала на себе пам'ятки національного значення.
Це ваше питання, передавайте.
Ні, вони перед.
Добре, дякую. Ще запитання. Там є Василь Васильович, будь ласка, Василь Васильович, ще кілька вислів. У нас була розмова сьогодні, вона не дуже така тішна.
Впродовж виступу керівника Дрогобицького управління газового господарства я також хочу зазначити, що ПАТ «Обленерго» є приватною компанією і закупляє електроенергію в енергоринку, і з, бо зобов'язана з енергоринком розраховуватися по декадам. Тобто кожної декади певний процент, там тридцять процентів, тридцять перша декада тридцять процентів, друга декада сімдесят процентів і третя декада.